Тест, тест, робімо тест, тест.
Краш-тест на різні типи тканин. Сьогодні ми будемо перевіряти, як вони витримують вогник. Перший наш піддослідний – це шкірозамінник. Скажу вам відверто, він недорогий та багато ми від нього не. Ось вогники допалав, викидаємо бичечок, прибираємо попіл. Наступна тканинка – тканинка Sky. Це є велюр, дуже файний, двощільний. Ну що, прибираємо цей бичечок. Як бачимо, пропал в неї повний, глянцева якась така основа, знизу. Ось тканина Марокко. Це є флок, він йде антикоготь та дуже файно стоїть, як на мене. Ну ось і він допалав, викидаємо бичечок, здмухуємо попілочок та дивимось, що ми маємо. Ну і наостаночок наш фаворит – натуральна шкіра австрійська, 43 євро за квадрат. Як бачите, веде себе досить непогано, я б сказав.